Кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову. До вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Я не уеду до последнего вас, пока похороню всех. Горе вам, бійтеся.
Вітаю вас, друзі! Якщо вам раптом не подобається присутність РПЦ, Російської православної так званої церкви в Україні, то ви не народ України, а якщо і народ, то другого сорту.
Мы поговорим о персонажах второго сорта, которые нашли в войне золотое время, чтобы нарушать права украинских граждан.
Це територія народу Божого.
Так, ми ж народ.
Ну, та, ви не народ.
РПЦ в Україні впевнено йде до свого остаточного закриття. Вона має припинити своє існування в Україні. І сьогодні представники РПЦ спровокували конфлікт на території Києво-Печерської лаври, тому що вони не допустили на територію лаври комісію Міністерства культури.
Ми не будемо пускати.
Тим часом на московських болотах посилено виють через те, що втрачають свій вплив на території України.
Тот беспредел уже, который творится на Украине, это невозможно с этим мириться.
І так звана Росія свій вплив на нашій території буде втрачати більше і більше, а потім вона почне втрачати контроль і над своєю територією. Підпишіться, друзі, обов'язково на мій канал, це важливо. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І буду сьогодні із вами спілкуватися про ситуацію навколо Києво-Печерської лаври. Як я вже казав, російська пропаганда буквально божеволіє від цього.
Один из главных центров русского православия.
Ультиматум государственных властей в адрес Киево-Печерской лавры.
От посягательств киевского режима и раскольников.
Російські загарбники так сильно переживають за долю РПЦ в Україні, що, наприклад, нещодавно в Одесі було завдано удару по гуртожитку РПЦ. Але є і ще одна надзвичайно показова історія. Якось я робив випуск про зрадника України, московського попа, який втік на Росію.
В Новосибирск переехал священник, против которого в Виннице развернули травлю.
Фактически сегодня я вот остался выброшенный на улицу. Я просто в шоке, я не ожидал такого.
Поки росіяни виють про те, що начебто представників РПЦ в Україні дуже сильно переслідують, вони самі на території так званої Росії переслідують представників РПЦ. Тому що ось оцього зрадника України зрештою самі росіяни закрили до СІЗО, бо він виступив проти війни.
Дальше проходите.
І навіть поки одна частина російських пропагандистів виступає за представників РПЦ в Україні, інша частина російських пропагандистів їх проклинає, тому що каже, що представники РПЦ в Україні борються лише за свої статки, і взагалі вони якось дуже пізно почали проклинати Зеленського.
И эти люди, конечно, не хотят терять весь этот свой статус финансовый и прочий. Почему митрополит Павел только сейчас власти Украины назвал бесами? Только сейчас, в декабре 22 года. А раньше он что, не знал, что эта власть сделала?
Але хто ж насправді, так би мовити, репресує представників РПЦ в Україні? Версій є дуже багато. За однією із них це можуть бути євреї.
Я хочу обратиться к еврейскому народу. Фактически приговорили мой народ и мою православную веру к уничтожению.
Є версія і ще одна. Мені здається, вона більш достовірною. Це можуть бути Дон Кіхоти.
Дон Кіхот, Дон Кіхот напав на лавру.
Є і третя версія. Це, напевно, біснувата українська держава сатаністів.
Взагалі, наша держава зараз біснувата держава.
Бесы у вас ходят, сатанисты!
Про причини такої істерики ви, друзі, напевно, знаєте. Справа у тому, що представники РПЦ мають покинути Києво-Печерську лавру. І це питання не стосується релігії. Вони мають її покинути, тому що вони порушували умови оренди. Вони починали там зводити самостійне будівництво, вони передавали у суборенду приміщення Києво-Печерської лаври і, відповідно, повинні через це пакувати речі та виїжджати.
Банки порожні, якась тара, диван, факс, принтер. Ну, тобто речі, знаєте, таке приладдя церковно-офісне.
Забирають представники УПЦ МП, а по факту РПЦ із Києво-Печерської лаври усе, що тільки можуть, навіть ікони. І намагаються вони усе це звести не до того, що РПЦ порушувала умови оренди Києво-Печерської лаври, яка є у державній власності, а що начебто це наступ на релігію.
Хочуть у людей забрати релігію, так?
Проте це не питання релігії, не питання свободи віросповідання, не питання конфесій, це питання порушення РПЦ умов договору оренди Києво-Печерської лаври. Але, як на мене, найголовнішим є те, що представники РПЦ навіть сьогодні далі поширюють проросійську пропаганду.
Чого Донбас восстав?
Що таке АТО?
Перше бомбили українців.
Що таке?
УПЦ МП і далі продовжує молитися за патріарха так званого Кіріла.
Кирила ви підтримуєте?
Кирилла? Так он же ж патриарх православный. И все православные, они не могут не чтить патриарха.
Того самого Кіріла Гундяєва, дружка Владіміра Путіна і ФСБшника, який підтримує російсько-українську війну, який благословляє російських окупантів і каже, що якщо вони загинуть на війні проти України, то вони будуть великі молодці.
И если в исполнении этого долга человек погибает, то он, несомненно, совершает деяние, равносильное жертве.
Фактів того, як РПЦ в Україні продовжує підтримувати російську агресію і російських загарбників, є дуже і дуже багато. Але ви що, це усе неправда, це усе вигадали.
Є обшуки, під час яких знайшли триколори, російські паспорти, молитви за Кирила.
А у нас чи я можу про це сказати, що я сам цього не бачив.
Що ви можете про це говорити?
І, можливо, навіть така версія, що їм навмисно підкинули ці речі.
Зрозуміли, друзі, представникам РПЦ в Україні усе це, все, що ви зараз бачите на екрані, взяли та й підкинули. Більше того, їм підкинули навіть кілька вироків за співпрацю із Російською Федерацією, за допомогу росіянам у здійсненні агресії проти України. А також представнику одному РПЦ підкинули неповнолітнього хлопчика, коли вони чомусь там голі відпочивали. І більше того, до Києво-Печерської лаври підкинули представників РПЦ, які співали пісні на славу так званої Росії.
Абсолютно ніякого відношення до Росії ми не маємо. Абсолютно ніякого.
А ще ви уявляєте, співробітники Служби безпеки України настільки підступні, що підкинули представникам РПЦ в Україні ось оці слова.
Я не проти Путіна і не проти України.
Ви знаєте, я не був на війні, не буду говорити, з ким воює, але знаю, що один б'є й невідомо хто з ким. Ти знаєш історію, що Крим ніколи не був українським?
Війну, яка точиться на Сході, то я хотів би сказати, що ця війна є громадянською.
Попри абсолютно очевидний факт того, що РПЦ в Україні і далі продовжує працювати проти України, ну не усі її представники, але керівництво точно, усе одно знаходяться істоти, які публічно стають на їхній захист. Наприклад, підсанкційний народний депутат Дубінський, підсанкційний з боку Сполучених Штатів Америки.
Вы знаете, когда государство начинает вмешиваться в дела церквей, это вызывает у меня, ну, такое, знаете, непонимание.
Учора іще у Лаврі було помічено боксера Усика, який, правда, нічого не казав і ніде не виступав. Але про всяк випадок народний депутат Дмитрук за це дуже сильно зрадів і похвалив Усика. Правда, лишається відкритим питання, а чому Ломаченко не виступив на підтримку РПЦ у Києво-Печерській лаврі і не приїхав туди захищати московських попів, але я маю припущення, що він цього не зробив, тому що дуже зайнятий, ніхто не заплатив йому за це, і зрештою далеко зі Сполучених Штатів Америки йому летіти до Лаври, і там у нього багато справ. У США він обіймається з росіянами.
Окремо відзначу, друзі, що представники УПЦ МП чомусь дуже сильно соромляться своєї приставки МП Московського патріархату і постійно це заперечують.
Це є Українська православна церква, не МП.
У нас немає УПЦ МП.
МП такого у нас не существует, у нас УПЦ.
Немає МП. Так. Немає. Ви до нас МП приклеюєте.
І тут я навіть можу із ними погодитись, насправді, тому що це не УПЦ МП, хоча було би логічно їх так називати. Це РПЦ, частина так званої Російської православної церкви.
Действующее руководство Украины предприняло очень много шагов, разрушающих российско-украинские отношения. Это касается отношения к Русской Православной Церкви и ее разрушения.
Та давайте повернемося до подій, які відбуваються сьогодні. Станом на сьогодні представники РПЦ перебувають на території Києво-Печерської лаври, але не у всіх приміщеннях, тому що приміщення головного собору вони звільнили раніше, а от із інших вони йти не хочуть. Кажуть, що будуть там залишатися до останнього.
Они не имеют права. Кто такой РНБО? Сегодня есть, его завтра нету.
Вони наче як планують лишатися там до останнього, ну принаймні так каже Паша Мерседес, але у той же час Паша Мерседес, директор окупаційної адміністрації у Києво-Печерській лаврі, біжить і отримує закордонний паспорт. Що має відбуватися далі? Далі Міністерство культури, комісія має потрапити до кожного приміщення Києво-Печерської лаври, оглянути його, чи раптом звідти московські попи нічого не вкрали, та опечатати. І відповідно представники РПЦ мають Києво-Печерську лавру покинути. Але ви ж бачите, вони не збираються цього робити. Вони навпаки перешкоджають діяльності комісії.
Я ще раз предупреждаю, я зараз візьму ту палку і поб'ю всім ваші фотоапарати.
Хоча насправді вони могли би не покидати територію Києво-Печерської лаври цілком законно, якби ті представники УПЦ МП, які не працювали проти України, перейшли би до ПЦУ, до Православної церкви України. Один із них, до речі, який служив у лаврі, так і зробив. Його Епіфаній призначив тимчасово виконуючим обов'язки намісника Києво-Печерської лаври. Але ви що, у українців, на думку представників РПЦ в Україні, не може бути своєї церкви?
Яку церкву? Це не церква, це новоутворення. От. Це не є ніяка церква.
ПЦУ, неполноценного религиозного чудища.
ПЦУ создано незаконно.
Але навіть частина людей, які постійно ходили роками до Києво-Печерської лаври, підтримують виселення представників РПЦ.
Московський патріархат хай йде на Москву, нам вони не нужны.
Я
Ставлюся до цього із розумінням.
Та мене більше хвилюють інші люди, ті люди, яким РПЦ встигла в Україні задурити голову своєю антиукраїнською пропагандою. І це іще одна серйозна причина, чому так звану УПЦ МП в Україні як організацію необхідно ліквідувати. І саме зараз своїми діями, коли представники РПЦ перешкоджають діяльності комісії Мінкульту на території Києво-Печерської лаври, вони самі свій кінець і наближають.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.